Ми з однодумцями самі втомилися вже від спостерігання тих важких подій, які відбуваються зараз в Україні. І, ну, самі хочемо щось робити. І хочемо, щоб чернівчани трошки піднялися з засиділих місць, більше займалися волонтерством, більше допомагали українській армії і готувалися фізично і морально до різних подій, які можуть відбутися.
Із гуртка сучасних танців на курси із самозахисту. Ці дві тендітні красуні, зважаючи на складну ситуацію в країні, вирішили розширити список спортивних закладів, які відвідують. Переконані, наразі захистити себе мають вміти не лише чоловіки.
Звичайно, потрібно, оскільки зараз тяжкий час, як вже Ірина сказала, і навіть не дивлячись, ну, неважливо, де ми живемо, в якій частині нашої країни, але ситуація може бути така сама, як і в нас, і ми маємо себе захищати, і свою країну в тому числі.
І заради бойових прийомів, і найперше, щоби збагатитись особливою енергетикою, сюди завітав п'ятдесятип'ятирічний Валерій.
Бадьора, бадьора, да, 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 бадьора. Аура тут, тут така енергетика, такі, як вам сказати, легка. Просто для бойового духу, для, під, для підняття бойового духу, тобто народу. Бо у нас всюди тільки дивишся, все погане і погане, а тут треба щось таке бадьоре, під, підйомне таке, щоб людей під, припідняти трошки. Тому я б сказав, що люди займаються, будь ласка, спортом, і ви будете жити дуже довго і здорові. І не будете залежувати, у вас не буде ніяких остеохондрозів і не буде ніяких болячок. І зможете, якщо то, дати від, відсіч любому агресору.
Всі, хто завітають на курси, навчатимуть чемпіони світу та Європи з панкратіону і не лише навиків рукопашного бою. Перш за все, вміння концентрувати увагу, самоконтролю, швидко приймати рішення, каже заслужений тренер України Ігор Наконечний. Навчать впевненості, а ще не лінуватися і вміло використовувати фантазію.
Жорстко зажав. Копійки в кармані може бути засобом е, використання і відволікання. Якщо одному супернику можна нанести удар в пах, другому кинути копійки одночасно в лице, це його відволіче.
Послухати і подивитись прийшли навіть матері з візочками. Згодом організатори планують проводити тренінги з надання долікарської допомоги для лікарів, а ще спеціальні заняття для журналістів. Запевняють, навчать і камеру цілою залишити, і звичайною ручкою себе захистити. Семінари відбуватимуться протягом кількох місяців, тож відвідати їх зможуть усі охочі. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.